10 ранку в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Проросійські бойовики цієї ночі 11 разів обстріляли табори і блокпости сил АТО на Донбасі. Про це повідомляє інфоцентр Ради нацбезпеки і оборони. Так, протягом 3 годин з 1 до 4 ночі обстрілювалися армійські базові табори і блокпости біля Свердловська, Краматорська, Слов'янська і Артемівська. Поблизу Кремінної поранено двох українських силовиків. Здійснена серія нападів і мінометних штурмів на українських прикордонників в районі містечок Червонопартизанськ, Бірюкова і Ноздрівка. На дорозі Бірюкова-Должанське на Луганщині штурмували базовий табір ротної тактичної групи. Нагадаю, у минулу п'ятницю президент Петро Порошенко віддав наказ про припинення вогню у зоні антитерористичної операції на тиждень до 10 ранку 27 червня. На Донеччині зловмисники двічі підірвали залізницю. Перший вибух стався у 3:30 дня на ділянці Іловайськ-Кутейникове. Як повідомили в Укрзалізниці, на момент вибуху на перегоні знаходився вантажний поїзд. З рейок зійшло 14 вагонів. За 20 хвилин невідомі здійснили підрив колій на перегоні Іловайськ-Мойспіне. Тут на момент вибуху знаходився тепловоз. Під час обох терактів ніхто не постраждав. Зараз на об'єктах ведуться відновлювальні роботи. За словами залізничників, сполучення в регіоні не перерване. Антимайдан і народне віче, що пройшли напередодні у Харкові, закінчилися травмпунктом для двох активістів та приводом в міліцію ще для 30. У неділю ввечері між мітингувальниками Євромайдану і Антимайдану та міліцією сталася сутичка. Правоохоронці оточили сепаратистів, проте учасники Євромайдану намагалися прорватися через міліцейський ланцюг, що відділяв їх від учасників іншого пікету. Проросійські мітингувальники, яких було близько 3 сотень, поводилися агресивно. Міліція застосувала силу. Внаслідок травми отримали двоє євромайданівців. Також повідомляється, що одному з міліціонерів пробили голову. Затримано 3 десятки осіб з обох сторін.
У Києві не припиняються протести проти кремлівської агресії. Цього разу півсотні активістів пікетували російське консульство. Проте обійшлося без насилля. Як повідомляють очевидці, активісти лише кинули у міліцейський кордон кілька горіхів та залишили дві автомобільні шини. А перед тим без сутичок не обійшлося біля Києво-Печерської лаври. Активісти пікетували святиню, аби не допустити проросійської ходи проти євроінтеграції. На переконання українських мітингувальників, у лаврі збиралося проголосити так звану Київську Народну Республіку. Пізніше до них приєдналися і священники Київського патріархату, які молилися за єдину Україну. Але вхід до храму закрив кордон правоохоронців. Між ними та протестувальниками сталися сутички. Утім, провести проросійську ходу сепаратистам не вдалося. Після цього неподалік лаври група невідомих розгромила відділення російського Сбербанку.
Нібито у Лаврі знаходяться люди, які хочуть створити Київську Народну Республіку та закликають громадянів України до насильницького повстання.
Следственно-оперативной группой Печерского районного управления проведен осмотр места совершения преступления.
Володимир Путін запевняє, з українського боку стріляють. Про це російський президент повідомив напередодні. Він також зазначає, що оголошене президентом України Петром Порошенком перемир'я – важлива частина остаточного врегулювання ситуації. Необхідно, щоб люди, які проживають на південному сході України, відчули себе невід'ємною частиною країни, заявив очільник Кремля. Разом з тим він розповів, що Росія зафіксувала за допомогою об'єктивних засобів контролю, що бойові дії не припиняються. Нагадаю, Путін підтримав мирний план Порошенка, але назвав його ультиматумом.
К сожалению, то, что мы фиксируем с помощью объективных средств контроля, говорит о том, что боевые действия не прекращаются. И сегодня ночью мы увидели достаточно активную работу артиллерии с украинской стороны. Я не берусь сказать, кто это делает, то ли это регулярная армия, то ли это так называемые вооруженные формирования каких-то правых сил, но это происходит.
Сьогодні Рада ЄС обговорить нові санкції проти Росії. У порядок денний можуть внести так звані санкції третьої фази стосовно цілих секторів економіки, а не окремих фізичних осіб та їх активів. Йдеться про обмежений доступ до європейської фінансової системи і скорочення європейських інвестицій в Росію. Якщо Рада підтримає новий пакет санкцій, остаточне рішення про їх запровадження приймуть на саміті ЄС 27 червня.
Там же Україна має підписати економічну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А сьогодні в Люксембурзі Україну представить новий міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він передасть міністрам європейських МЗС мирний план Петра Порошенка з врегулювання ситуації на сході України. Проведе двосторонні зустрічі з єврокомісарами Кетрін Ештон, Штефаном Фюле та главами зовнішньополітичних відомств країн ЄС. І поки це всі новини, більше дивіться вже за годину об 11-й. Гарного вам дня і до зустрічі!